Мені не хочеться не ругатися, не виясняти отношения, не доводити йому, що дивись, яка я класна, там, або я краще матір, ніж ти батько.
Угу. Звичайно, звичайно. Угу.
Все одно.
Тому дівчата повинні розуміти себе, слухати. Якщо ще якісь залишились цікаві питання про ваших колишніх, цікаво вам щось, значить, ви ще не до кінця відпустили, значить, вам трошки ще ця людина не безразлічна.
Згодна.
А якщо ви просто даже іноді забуваєте, що у вас був чоловік, тоді, дівчата, ви йдете далі.
Мені здається, це плавно переходить в питання, чи можна бути друзями з колишнім. Мені здається, це можливо тільки тоді, коли є breakup, час відновлення, становлення тебе, становлення твого нового життя.
Да. Угу. Звичайно.
А вже потім, якщо ви
Угу. Задоволені в своїх вже сім'ях інших.
В тебе виходить дружити з колишнім?
У мене іноді взагалі немає часу там за кимось слідкувати. Мені навіть іноді подруги щось там присилають, якісь фотки.